На сьогоднішньому занятті ми познайомимось з таким поняттям, як первісна. Що ж таке первісна для заданої функції? Якщо маємо функцію y дорівнює f від x, яка зазвичай визначена на проміжку від а до b, то первісною для даної функції називається така функція, позначимо її f велике від x, похідна від якої співпадає з даною функцією. Отже, за означенням, первісна для даної функції – це функція, від якої необхідно взяти похідну, щоб отримати дану функцію. Давайте подивимось на прикладі. Якщо ми маємо функцію y від x дорівнює один. Давайте поміркуємо, від якої функції необхідно взяти похідну, щоб отримати одиничку. Згадуємо поняття похідної. Очевидно, ця функція є x. Дійсно, перевіримо, похідна від x, x' це є одиниця. Отже, ось оця функція є первісною для даної функції. Тут одразу виникає питання, а чи єдина первісна існує для даної функції? Одразу відповідь – ні. Первісних існує багато, і всі вони відрізняються на константу. Отже, функція f від x дорівнює x буде первісною для цієї функції. Функція f від x дорівнює x додати п'ять також буде первісною для даної функції. Ви здивуєтеся, як, до чого тут п'ять? А справа в тому, що якщо взяти похідну від x додати п'ять, то константа ж знищується, і ми отримаємо похідну від x одиниця, а похідна від п'ятірки нуль. Отже, ми отримали ту функцію, яка була. А це означає, що для того, щоб записати, загаль, кажуть так, говорять, загальний вигляд первісний для даної функції, необхідно знайти одну з первісних і додати константу. Константу загальну позначаємо не, ну, в даному випадку y дорівнює x, не x додати п'ять чи шість, бо це буде одна з первісних, а x додати c. Ось оце ми знайшли всі первісні для даної функції. Очевидно, таких первісних багато, вона не одна, і всі вони відрізняються на константу. Давайте подивимось на деякі правила, які дозволяють знаходити первісні для суми і різниці кількох функцій. Отже, якщо ми маємо за умовою, що первісна від f від x буде функція f від x, первісна для, для g від x буде функція g від x. Ну, зазвичай і тут f, і тут f, але е, дана функція позначаємо маленькою літерою, а первісну вже великою. Так от, якщо ми маємо, що для цієї функції ось первісна, для цієї ось первісна, то для суми різниці цих функцій маємо ось таке правило. Тобто ми маємо право за даним правилом, це теорема, яка доводиться, і ми її доводимо е, в теоретичній частині, але в даному випадку будемо вчитись користуватись. Отже, користуючись цим правилом, ми можемо знайти первісну для функції, яка має вигляд, скажімо, х додати, ну, скажімо, косинус х. Це сума двох функцій. Очевидно, ми маємо знайти первісну для функції y дорівнює x, для функції y дорівнює косинус х. І первісна буде вже мати вигляд як сума первісних для кожної з них. Для х первісна, ну, згадуємо вп'ять же поняття похідної. Коли ми беремо похідну від степеневої функції, показник степеню на одиничку зменшується. Отже, від чого необхідно взяти первісну, щоб отримати х в першому степені? Очевидно, від х в другому степені. Але якщо ми візьмемо від х в другому степені, у нас же буде два помножити на х, двійки немає, тому необхідно тут поділити на двійку, і ми отримали фактично первісну для цієї функції, одну з первісних. Первісна від косинуса буде синус, бо саме похідна від синуса х це є косинус. І не забуваємо додати невизначену константу, в даному випадку c. Отже, ми знайшли загальний вигляд первісної для даної функції. Чи можна було написати ось тут замість c якесь число або взагалі це не писати? Залежить від завдання. Якщо нас питають знайти якусь первісну, то якщо якусь одну, можна дійсно константу не писати. Якщо питають знайти загальний вигляд первісної або знайти усі первісні, то ми маємо написати ось тут константу c.
Наступне правило, яке говорить, що якщо в нас функція f від x має первісну ось таку f велике від x, то для знаходження первісної ось такого добутку k помножити на f від x можна скористатися ось цим правилом. Константа k переписується, а первісна береться лише від функції. Ну, наприклад, приклад. Якщо ми маємо функцію y дорівнює, нехай буде вісім ікс в третьому степені. Необхідно знайти первісну. Ми бачимо, що дана функція складається з добутку константи і функції х в третьому степені. Вп'ять же міркуємо, як знайти первісну від х в третьому степені. Це має бути функція показник степені на одиничку більший, але маємо врахувати. Отже, перше що вісім переписуємо, константа переписується. Від х в третьому це буде х в четвертому, але перевіряємо себе, якщо ми візьмемо похідну від х в четвертому, у нас ось сюди вийде константа чотири, і ми маємо тому поділити на чотири, щоб вона скоротилася. Отже, первісна від х в третьому ось вона. вісім залишилось як множник. Не забули дописати константу c. Не забули скоротити, бо в даному випадку вісім і чотири можна скоротити. Тоді ми будемо мати f від x дорівнює два ікс в четвертому додати c. Що ми знайшли? Ми знайшли загальний вигляд первісної для даної функції. Чим ми скористались? Ми скористались ось оцим правилом, яке говорить, що якщо у нас функція має вигляд функція добутку і константи, то первісну можна знаходити лише від функції, а цю константу також переписуємо як множник. Ще одне правило, яке дозволяє знаходити первісну для деяких складених функцій. Справа в тому, що знаходження первісної, на відміну від знаходження похідної, річ зовсім непроста. І не для кожної функції взагалі можна знайти первісну. Якщо ж функція складена, то все залежить від того, яка функція є внутрішньою. Якщо внутрішня функція – це є лінійна комбінація і має вигляд kx додати b, kx додати b, то ми можемо знаходити таку первісну, точніше первісну для такої функції. І якщо ми маємо функцію, що первісна для f від x дорівнює f від x велика, то первісна для f від kx додати b буде знаходитись ось за таким правилом. Отже, необхідно переписати первіс, первісну для функції і не забути поділити на множник біля невідомого. Давайте на прикладі.
Ну, давайте для визначення візьмемо, нехай y дорівнює синус два ікс додати п'ять. Що ми бачимо? Ми бачимо е, складену функцію, зовнішня синус, внутрішня два ікс додати п'ять. Ми добре вміємо похідну знаходити такої функції, а от з первісною е, в даному випадку знайдемо, бо внутрішня функція – це є лінійна комбінація. Якби тут була не лінійна комбінація, а, наприклад, якась інша функція, там два в степені х, ми б уже первісну не знайшли таким чином. Отже, ми знаємо, що для синуса первісна це мінус косинус, а це означає, що, знаходячи первісну для даної функції, можна записати f від x дорівнює мінус косинус два ікс додати п'ять, переписуємо аргумент без змін, поділити на двійку. І не забуваємо додати ось цю константу c. Ось таким чином можна використовувати правила для знаходження первісної на прикладах. А як же знаходити самі первісні для даної функції? Чи кожного разу необхідно згадувати похідну? Е, здається, що ні. Існує так звана таблиця первісних. Ось вона виписана. Ця таблиця, ну, в ідеалі її бажано знати на пам'ять. Давайте подивимось, як вона утворилася і звідкіля взялися певні значення. Е, якщо у нас функція має вигляд f дорівнює одиниці, то первісна до неї буде мати вигляд x додати c, бо похідна від x додати c і буде одиниця. Я хочу одразу наголосити, що всі первісні, які тут прописані, мають константу c в кінці доданок, бо ця константа утворює так званий загальний вигляд первісних. Якщо в нас є функція x в степені n, ну, наприклад, ми сьогодні вже брали е, первісну від функції x в третьому степені. Ми згадували похідну, як там треба, щоб зменшити показник. Але якщо розглядати ось оце табличне значення і запам'ятати, що первісна від степеневої функції має ось такий вигляд, то це значно спрощує. Ми можемо сказати так, для того, щоб знайти первісну від степеневої функції, необхідно до показника додати одиничку, І не забути розділити на число, яке співпадає з показником. Отже, на три додати один. Ну, звісно, додати це. Ми маємо х в четвертому степені поділити на чотири, додати це. Ця формула справджується фактично для будь-якого значення n, за винятком, коли n дорівнює мінус одиниця. Тобто, якщо x буде дробове, n буде дробове число, ну, наприклад, y дорівнює x в степені там, дві третіх. Первісна знаходиться за цією формулою. Головне, що це не мінус одиниця, а значить первісна буде мати вигляд х в степені дві третіх додати одиницю, поділити, можна вже додати і ділити на число, яке дорівнює сумі цих двох чисел, а можна спочатку переписати ось так, а потім поміркувати трішки і записати, чому це буде дорівнювати. Тут треба привести до спільного знаменника, три додати два буде х в степені п'ять третіх поділити на відповідно п'ять третіх. Тут уже нема потреби ще раз приводити до спільного знаменника, бо ось оце і ось оце це ж одне й те ж саме. Ну а поділити на п'ять третіх, сюди п'ятірка, сюди трійка і додати це. Ось так можна знайти. У випадку, якщо будемо мати мінус одиницю, ось отут, то це ж інша функція. Це функція буде мати ось такий вигляд. Це один поділити на х. І тоді ми цією формулою не можемо скористатися, бо в нас в знаменнику, якщо n дорівнює мінус одиниця, утворюється нуль, чого бути не може. А в нас є окреме значення для такої функції первісної, це логарифм, не забуваємо модуль х, бо під логарифмом не може бути від'ємного значення. Ну, а нуль не може бути, бо тут уже за областю визначення не нуль. Далі розглядаємо функцію один поділити на два корені з х. Це є корінь із х. Може бути ось так змінено. один поділити на корінь із х. Тоді ось тут необхідно буде дописати двійку. Ось так може виглядати таблиця первісних. Про це я сказав. Дуже гарна функція експонента. Від неї похідна залишається без змін, і первісна залишається без змін. Отже, від e в степені х залишається e в степені х. Від а в степені х аналогічно, не забудьте поділити на логарифм а натуральний, косинус, синус, первісні мінус синус, косинус. Дійсно, дуже нескладно перевірити. Похідна від косинус х додати один. Похідна від косинуса Так, хвилиночку. Косинус х. Ось бачите, добре, що я почав перевіряти зараз. Справа в тому, що похідна від синуса косинус, ось тут ніякого мінуса не потрібно. Похідна від синуса – це є косинус х. А значить, первісна від косинуса – це є синус. А ось похідна від косинуса – це є мінус синус. А значить, первісна від синуса – це є мінус косинус. Бо якщо ми візьмемо похідну звідси, ми маємо отримати ось оце значення. Е, похідна від тангенса один поділити на косинус квадрата, значить первісна така. А ось функція, яка називається обернена тригонометрична функція. Похідна від арктангенса – це один поділити на один додати х квадраті. Зазвичай з похідними деяких функцій в школі досить рідко маємо справу. Це не входить в програму ЗНО і основного курсу е, загальноосвітньої школи. Е, з похідними, з первісними похідними для обернених тригонометричних функцій і ще для деяких значень е, ви будете мати справу вже в університетах, коли будете навчатися. Наразі ми познайомилися з вами з поняттям первісної, побачили, що не таке воно складне і не варто його боятись. На наступному занятті ми будемо вчитись знаходити первісні для різного типу функцій, розглянемо різні випадки цікаві, як же нам вдасться знаходити первісні. Одразу хочу сказати ще раз, що не для кожної функції ми зможемо знайти первісну, але будемо намагатись. На все добре, до зустрічі!